Нуль. Йо, what's up, guys? Ми повернулись. А ви нас так чекали.
Hello, hello.
<laughs> Як ваші справи?
<laughs> Дочекалися.
Що пройшло? Так, що з- змінилося за цих, за цю годину? Ну, добре.
Чи за дві?
Ну, добре. Напишіть в коменти. Так що, на, ж- на, жаль, на превеликий жаль, ми вас не чуємо, але нам дуже цікаво, що ви, де ви і як ви. Е, Добре, ми закінчили розмову на тому, що я м, отримав від того, що пер- ма- мав можливість поспілкуватися з людьми, які займаються цією справою, яку м- в майбутньому хотів би займатися я.
Так.
<clears throat> Мені все пояснили, я все попитав, все класно, по- по- поспілкувалися, я взяв визитівку, на днях думаю написати їм. Вони випадково мені запропонували роботу. <laughs> Ну, жартую, жартую, намахав. <laughs> Вони подумали, що вони подумали, що я хочу до них на роботу, і вже почали розпитувати.
Ні.
Але я такий: ні-ні-ні, мені робота не потрібна, мені просто цікавий досвід ваш, як експедиторів, щоб передати мені, щоб ви його передали мені. Ну і вони мене зрозуміли, ми поспілкувалися, було класно. Але потім я напишу до них і запитаю, що вони випадково не шукають працівника. Але вони сказали, що ніби шукають. От я не пам'ятаю, здається, шукають, але сам прикол в цьому, що вони працюють у місті Щечин, а це десь чотириста чи п'ятсот кілометрів від мене.
Мгм, мгм.
І якби я хотів спрацювати з комп'ютера з дому, то я мав би пройти в них практику півроку. Тобто, щоб вернутися у Варшаву, е, то я мусив би в них по- пожити і попрацювати півроку, і тоді вже тільки в Варшаву я сидів без комп'ютера і працював.
Ого.
А мені так не підходить.
Мгм.
Мені так, на жаль, не підходить. Ну, але, але це, це вже таке. Візитівку взяв, потім пішов, подивився ще машини, е, вантажівки, подивився Volvo нове, класна тачка. Подивився м, Mercedes-Benz новий. Ну, таке собі. Я там в інстаграмі виклав відео, де я його хейчу. <laughs> В трьох словах.
Я <laughs>
<laughs> Бачив, да?
А, бачу.
Ну, коротше, в трьох словах. Скажу так.
А що там за робот був?
А я не знаю, я типу почав знімати якусь, е, просто хотів зняти оцей, знаєш, підно, підйомник, який піднімає вантаж, палети.
Да-да.
Я хотів, я ті- достаю телефон, хочу знімати, і такий не поняв, що це переді мною. І воно таке. Я такий: ва! Вроді би, ні, я, я ту штуку бачив вже тисячу разів, але прикол в тому, що. Ну, типу, не тисячу разів в інтернеті бачив, а прикол в тому, що перед собою я її не бачив ні разу. І такий: чого?
Ну, ну, ну.
<laughs> А це чисто пилосос, да, це чисто.
<laughs> Трошки інтересно, знаєш.
Ну, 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 ну. Чисто, блін, пилосос.
<laughs>
Робот-пилосос. Ну і коротше, що, потім вернувся, е, допоміг ще там батькові е, по його моментах, трошки з ним поїздив е, по роботі, і ось вернувся додому, і зараз записуємо стрім, поки, поки записуємо, то е, стрім перервався на якийсь час, і мені написало дві Зараз відкрию чатик. І мені написала одна дівчинка. А, ні, <laughs> написала дві. Але.
Аж дві, поняв? <laughs>
Блін, знаєш, інколи якість важливіша за кількість. І в цьому випадку це.
Ну да.
<laughs> І в цьому випадку це було саме про це. А, написала одна дівчинка, з якою я був в лікарні, знаходився. І вона написала. Зараз. А, напис... написала привіт, я написав привіт. І вона написала, як там? Я написав добре, а ти як? Вона написала, може бути. Мені потрібна твоя допомога. Я, я запитаюсь, ну кажи, якщо зможу, то поможу. А вона пише, то мені потрібна, мені потрібні гроші на, які, на якусь їжу. Я такий, скільки? Вона така, а скільки ти можеш мені вислати? Я такий кажу, ну я, я можу.
<laughs>
Я такий кажу, я можу вислати три, тридцять злотих. Окей? Дай номер. А вона, а чи зміг ви вислати сто злотих? Я, я зробила більше за покупки, знаєш. Я кажу тридцять, вона каже сто. Я пишу ні. Типу, ні. Я пишу ні. Вона, а п'ятдесят? І зразу мені скидає номер свій. І вона к- пише на, на цей номер, якщо можеш, скинь гроші, висилає сма- смайлик з поцілунком. Муа, і, і пише в кінці, і ще раз дякую.
Ага.
Як ти думаєш, що я зробив?
<coughs> Я не знаю. Це трошки зага- загадчий момент.
Ну, все просто, це просто, насправді.
<laughs>
А що б зробив ти?
Я хочу сказати, що ти, що ти не, не, не повівся на таку просту, якби. Про, е, да, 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 да.
Уловочку, да? Да.
Просто я думаю, що ти розумніший цього. Я знаю, що ти <laughs> розумніший цього, але, але я не знаю, але я не знаю.
<laughs>
Це...
Тіп, тіп, я колись одному тіпові, які- з яким практично, а не буду казати, дуже багато, дуже багато втратив, і це мене так навчило на все життя. Вау.
Так, так, так.
Вау. І зараз навіть за п'ятдесят злотих скажу, пішов ти нахрен.
Так, ото просто.
Ну і прикол в чому? І- А що б зробив ти? Що б, що б ти їй написав? Вона, вона не дуже близька мені, знайома, просто знайома, з якою було весело.
Я, якщо, я, якщо чесно б сказав, вибачай, я тільки що купив собі плану на останні гроші.
<laughs>
Ти мене знаєш, як, як, якби я міг помогти, я б поміг. І все.
О, Боже. Ну так, да, до речі, вона якраз така з тих людей, типу, я думаю, вона б зрозуміла мене.
Не ображайся.
<laughs> Ну так, да, було б класно. Шкода, що, що я з тобою, з тобою це не обговорив. Ну, я взяв просто-напросто видалив її з друзів і заблокував. <laughs> Ну, типа, знаєш, вона, пише- вона написала до мене перший раз за рік.
Ну так.
І зразу з питанням про гроші, не то, що запитатися, як там справи, що відбувається. Ну, я шарю просто, що це піде не на їжу, а на, типу, сам знаєш на що.
Так, во, во, во.
Не будемо говорити це вголос. <laughs>
Так. Я розумію.
Ну, але факт залишається фактом. Смішно, смішно. Смішна ситуація.
Ну так. Да. Є такі люди. Не ображайтеся, ми не погані. Ми дуже по...
Але інколи треба давати відсіч. Так, так.
Так, так. Деколи треба сказати ні. Для свого е, здоров'я і для когось здоров'я.
Да, да. Інколи краще людина, краще людині не допомогти, чим допомогти, і вона цього не зрозуміє і не зробить якихось висновків.
Так. Але ми безхатькам стараємося допомагати, як можемо.
Да. Да. Наступного. Я, я, я думаю, що десь. Може, в суботу, може в неділю, може в понеділок піду, типу, назбираю якісь монетки трохи побільше, знаєш, хоча б злотих п'ятдесят, і буду ходити і потрішки, ну не то, що потрішки, знаєш, а трішки тому дам, трошки тому, знаєш, з тим поговорю, постою, зрозумію, що він дійсно вартий там десять злотих, наприклад, я йому дам десятку. Ну, я не то, що кажу, не то, що я їх купую, знаєш, чи там кажу, о, ти вартий того, ти грошей вартий того. Просто інколи людині даєш десять злотих, а вона каже, ти, ти, ти чмо кончене, чого не тисячу?
Так, так, так.
А інколи даєш п'ять і злотих, і, і тебе е, з, з тобою вітаються за руку, хочуть тебе обняти. Ну, бля.
Ну, що ти дійсно від душі поміг комусь, а не просто, бо тобі там когось жалко там, чи ще щось.
Тобто треба, треба вибирати.
Не, не в тому смисл. Понімаєш, просто від душі. І як ти кажеш, що деякі люди можуть сказати «іди на», або деякі люди скажуть, чуєш, вау, мені ніхто ніколи нічого не давав.
Угу. <laughs> Ну, наприклад, да.
А тут, а тут ти просто пройшов мимо і мені щось, щось як, якось поміг.
Ну, я думаю, що варто почати з безхатьків, а потім, може, перейти на вуличних музикантів, а далі по, нас, по наростаючій. Ну, благодійність, скажімо так, вона лікує твої також якісь душевні рани, душ переживання.
Ну, так.
Ти коли займаєшся благодійністю, ти починаєш по-іншому сприймати цей світ. І світ відкривається перед тобою теж, теж по-іншому. Неважливо, там, чи шістсот, ну, злотих, чи шістсот доларів, чи шістдесят гривень, неважливо абсолютно.
Ні, ні, то не важливо. Гроші то матеріальність все рівно.
Ой, sorry, так позіхаю смачно, навіть лінь прикрива... лінь прикриватися. Хоча це наш подкаст, і ми робимо що завгодно. Те, що ми захочемо.
Так.
<laughs>
Дихає повільно.
Подкаст. Мені дуже подобається говорити, як ти говориш. Подкаст. Не подкаст, не, не підкаст, <laughs> а просто англійською, ну, просто як по-англійськи.
Подкаст. Подкаст.
Подкаст. Клас. Мені це подобається.
Yes.
<laughs>
Та, кстати, дуже хороша вимова.
Ну, дякую, бо то в мене гарний вчитель був. Ти.
<laughs>
<laughs>
Я тут. <laughs>
Yes, sir. О, до речі, що там з квитками до Польщі, до Варшави? Не дивився ще?
Я ще не дивився, бо зараз трошки момент такий, що не туди, не сюди.
Ага, окей, окей. Окей, окей, окей.
Але ближче до часу я буду дивитися, щось шукати, щоб можна вскочити на пару днів хоча б. Подивитися, що там, як там, бо виїхати з того депресивного місця.
Ну. <laughs>
Ой, як скажемо.
Та у нас тільки-тільки зараз будуть починатися, знаєш, два- двадцять градусів тепла, так що двадцять плюс, так що будеш, приїдеш, буде вже тепло, знаєш.
Да, просто. Та, в мене теж от в п'ятницю теж має бути десь двадцять градусів, але тих двадцять градусів, то я все рівно вийду в куртці.
Ага, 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 окей.
О, тут, тут таке, тут ніколи не загориш.
Ну, я був якось на Мадейрі в Португалії, і там було двадцять градусів тепла, але це острів, і там було вітряно, сонячно, але я все одно згорів, як свинка.
М. Ну да, бо пові- вітер теж.
Ну, але, да, ну, але це вже ін- це трохи інше, знаєш, але да, в Англії, якщо ти кажеш, може клімат зовсім по Ну, я не знаю, я там не був, але шарю, що.
Е, Тут дуже, тут, скажімо тако, якби ти вирощував якісь там фрукти, е, помідори і так далі, воно в тебе ніколи би не виросло.
Угу.
Тільки зел- зелене стало, і то все, і воно ціле літо би було таким і зеленим. Тут недостатньо сонця, завжди дуже влага, мокро, немає тої сухості такої.
А що? Окей, а що англічани вирощують? Ну, крім, крім, <laughs> крім зелені.
Ніц.
Нічого, да?
М.
Типу, на островах нічого не росте.
Може, дехтось якісь там собі квітки садить чи ще щось, а так то люди тим не займаються, немає такого городів. Там, якщо тобі хочеться города, то тобі дають маленький там кусочок такий, не знаю, там десять метрів на, на три метри, типу, поняв. Кусочок такий дається такий, і ти собі йдеш там, садиш, що хочеш, що тобі там виросте чи не виросте, але більшість парника треба.
Мгм. Мгм.
О, ну таке. Тут ні, ніяких продуктів немає <laughs> для світу.
Окей, цікаво, блін. Виходить, всі продукти завозяться з Європи. І не тільки.
Да, да, во.
В основному. А що Англія?
Ми ж, ос, ми ж остров, ні?
Ну, ну да, да.
Тут всюди тільки от буде, буді, е, будинки, будинки, будинки.
Угу.
Дуже мало парку, дуже мало такого всякого. Треба виїжджати десь, не знаю, за межі.
Ну що, я.
Щоб такої природи знайти, як от в Україні там чи в Європі даже. Тут все а заасфальтовано, забудовано.
Ясно, що тобі не вистачає України? Хм.
Що що?
Кажу, не вистачає тобі України, бо мені сьогодні я з дівчинкою списався.
Я тобі сто відсотків кажу, якщо якби я от зараз от би от закінчилась війна, я би от зразу, от, які в мене гроші є, я би просто купляв квитка в Україну і, і так і, і з того починав.
Мгм.
Хочеться якогось, якогось freedom, повільності, якось крила, крила, крила розк- розкрити, шашлички якісь зробити, ще щось. Ото би було добре.
Ну.
А ти казав, що ти з дівчиною говорив, то що?
Да, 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 говорив з однокласницею Наталією і. Ну, щось говорили теж за те, що я скільки часу вже перебуваю в Польщі і так далі.
Угу.
То мене, скажімо так, запросили <laughs> в Україну, але після війни. Я з радістю прийму це запрошення.
Ну так, звісно.
Приймаю.
Так. А я сьогодні трошки пошив даже.
Та ти що?
Зробив такі штуки, знаєш, як ото, щоб, щоб сквознячок, типу, не йшов під дверми.
О, точно. Угу. Угу.
То я такий зробив, то воно, воно трошки, ем, як то воно, е, bleach. Як буде bleach?
А про що мова?
От, знаєш, що скажімо, тим, що т- т- в туалет заливаєш, типу, хлорка. Хлорка? Чи ні, не хлорка.
Е, Ну, я знаю туалетний.
Що воно п'ятна робить, от такі, о, поняв, як в мене штани.
А, знаю, знаю, знаю. Хлорка. Е, ніби хлорка, ніби хлорка, але не буду точно певно говорити, знаєш.
Воно так воняє, типу. Що сталося? Де ти пропав? Денис, where are you?
Секунду, секунду. Секунду, бо в мене звук пропав. Я. Е, Що ти казав?
Ні, то я, ем, то я тою хлоркою, можна сказати, то взяв, типа, в- е, пшикнув на те, що я вишив, то воно тільки такі кольора зробило.
Угу. Угу. Якісь помаранчеві, да, щось в тому стилі.
Інтересні. Так, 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 так. От вони зараз на дворі сушаться, бо мені треба було зразу їх змити, поняв.
А, окей.
О, а потім вже затрамбую і буду пользуватися ними.
О.
Мгм.
Sorry, я позіхаю весь час, бляха.
Нічого, нічого.
Але в мене день дуже рано почався і дуже багато всього відбулося.
Я розумію. На природі, на природі.
Ну, які в мене штани класні зелені.
Ну, як піджама, піджама, ні?
Домашні. Піджама, домашня піджама. <laughs> Та слухай, по хаті в таких і треба ходити, блін.
<laughs> Ну так.
Ти відчуваєш себе в домашньому, в домашньому, е, домашня атмосфера, с- вони такі ще дуже приємні на дотик.
Да, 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 то, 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 так, так. У мене є піджами, але в мене всі такі на зиму, вони дуже, е, якби, е,
Дуже м'які, дуже ш...
як сказати? Да, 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 дуже, да, да, такого.
гру... грубі, грубі м'які.
Якось неохота зараз вдягатися і ходити в ньому і потіти. Бо такий матеріал, поняв.
Ну да. Хочеш дещо, ще дещо покажу?
Давай. <laughs>
Чітко, ні? Диви.
Гарний кольор. Тут зелений.
Диви, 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 диви.
Ага.
Не кожен може це побачити. <laughs>
Такий делікатно.
Ні. <laughs> Не кожному варто це показувати.
<laughs>
Не кожен знає про це. <laughs>
Хто знає, той знає.
Сто процентів.
А хто не знає, хай забуде.
А, повер... А ні, ми вже проговорили про це. Ну, коротше, піду у вівторок, понеділок, суботу, неділю, не знаю ще коли, і просто походжу по Варшаві, пороблю. Ну, чисто не буду відео знімати, чисто зроблю день для фотографій, знаєш.
Ага, поняв.
Пофотографую те, що буду бачити, поспілкуюсь, може, з якимись безхатьками, там щось поговоримо з ними, може, запишу якісь відео з ними, якщо вони захочуть. Ну, так, знаєш, щоб не нав'язуватись. Може, щось викладу в інтернет, може, щось е, зроблю стрім з кимось. Ну, я думаю, буде прикольно. Але, блін, ну.
Але чуєш? Давай, давай. Кажи, кажи, кажи.
Не кажи, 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 ти кажи.
Ні, я, я думав, от знаєш, от, е, є таке, такий веб-сайт GoFundMe.
Що це за сайт?
Типа, що, типу, якби, якщо хтось там, е, не знаю, е, х- погано, погано в житті, там, понімаєш, чи щ- щось з чимсь не може з- е, справитися, йому треба якусь допомогу, там пару рублів, там якихось, щоб щось почати, чи стрижку якусь йому треба, чи ще щось, то можна, типу, якби створити GoFundMe page, і наші, якби, підписки, підписчики чи наші люди можуть скидати там по пару рублів, щоб йому склалося там на стрижку, там, понімаєш, чи на, нов, на новий шмот там, чи щось там.
Мгм. <laughs>
Щось, ну, щось таке, типу.
Ну, чекай, я запишу, потім подивлюся, як це все виглядає. <clears throat> Як ще раз GoFundMe?
Go Fund, F U N D Me. GoFundMe.
А, fund. Угу. Go fund me.
Ага.
Тобто заф- зафундуй.
Да, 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 да. Іди зафундуй мене.
Без... Здається, це не українське слово, але піде. <laughs> Окей, я, коротше, закину, все, собі потім почитаю. Блін, і насморк почався.
Ні, так, так є фонд, ні?
І...
Фонд. Збірний фонд.
Мгм.
То по-українськи.
Є така кава одеська, називається Foundation.
Foundation, да. А.
І, і- якщо кава, то Foundation. <laughs> Бач, безкоштовну рекламу роблю. Кав, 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 кав.
А в нас, а в Англії foundation то тоналка.
Прикол, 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 прикол.
То може і, і українець сказав: давай будемо foundation, а тоналка, різні, <laughs> різні е, тиво, е, відтінки коричневого, ні?
А, ну. Що ж, Стас, у мене питання, а тебе є, може, світло в кімнаті? Що ж за все є, але так, бо, тро, бо трішки тебе не видно.
Світло там.
О, супер, nice, nice, чітко. Бо видно, в тебе так само зараз потемнішало, як і в мене. У тебе тільки на годину,
Е, да, вже сонце, вже сонце зайшло вниз.
тебе на годину пізніше сідає, да. То я тільки-тільки зауважив. Не знаю, скільки ти вже в темноті сидиш, але тільки зараз на це увагу звернув. Але ти в куртці, бляха, я в кофті. А- Але я на балконі, а ти в хаті. <laughs>
Я в хаті, але я так само, як на балконі, бо в мене вікна відкриті аж таку.
Ага, ти, ти чисто любиш таку свіжість, да?
Угу, угу.
М. Окей. Цікаво.
Та навіть як я, я тобі казав, що от в Англії дуже влажно, понімаєш, от я закрию зараз вікна, тут буду сидіти, і в мене вікна будуть потіти.
М.
Але в мене буде холодно. То мені вже лучше, хай вже буде та свіжість, і я все рівно курю всередині, то якраз і за то провітрюється хата.
Окей.
То якось нормально.
<clears throat> Слухай, може, якось підведемо підсумки сьогоднішньої розмови?
Підсумки, підсумки.
Типу фінал, фіналочка, закінчення.
Що можемо сказати?
<laughs> Ну, якщо немає що сказати, то пофіг. Ми робимо як хочемо. Просто кажемо до побачення, дякую, що дивились.
От би, якщо, якщо хтось дивиться наші стріми, будь ласка, напишіть в коментарях, що б ви хотіли від нас почути чи взнати.
Мгм. Да, ми, ми, в цьому, ми взагалі в речах не розбираємося, але просто е, спілкуємося один з одним.
Щоб нам, щоб нам хоча б... Да, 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 да.
Ну-ну.
Щоб, щоб просто нам було хоча б е, даже щось на увазі, щоб ми могли додати під кінець, під початок, щоб трошки розбити якісь різні теми.
Мгм.
То би було дуже якби помічно, і щоб хоча б ми знали, що ми це робимо для себе, від себе, але теж і звертаємо увагу на вас.
Да. Привіт.
Щось такого, ні?
Пишіть, коментуйте, любіть, люб, будьте любимими, дозволяйте відкриватись. Е, до- Відкривайтесь людям, дозволяйте людям відкриватись вам, і все буде класно.
Пучком.
Все. Peace and love, peace and love, ребята.
Peace and love, guys.
Хлопчик та дівчатка. Раді були вам сьогодні підняти настрій, якщо це нам справді вдал- вдалося. Bye-bye! Все, зашибісь. Блін, скільки говорили, мені цікаво, двадцять хвилин.